Після завоювання Константинополя султаном Мехмедом Фатіхом було прийнято низку законів про державну організацію, пов'язану з наслідуванням султанату. Якщо хтось з моїх дітей стане на чолі султанату, то для забезпечення державного порядку йому належить вбити всіх своїх братів. І практика братовбивства зберігалася протягом кількох століть. Вперше її порушив султан Ахмед І. Наступних 22 поколінь влада переходила до найстаршого з живих на той момент членів османського будинку. Дуже часто владу отримував брат померлого султана, і тільки 3 рази батька змінив син, і один раз на трон зійшов племінник померлого.